Кожен з вас не був притягнутий до відповідальності. Такі зустрічі я пропоную організовувати будь-де, будь-в якому місці нашої області, де є потреба. Наші депутати там будуть. Ми не хочемо, щоб хтось відповідав з вас за те, що ми воюємо вже, по суті справи, з цією безбожною владою. Ми разом мусимо це все, цю всю заразу подолати і побороти. Бо іншого виходу я вчора на Майдані зрозумів, що немає. Добре, що ви тут, добре, що ви прийшли, добре, що ви виражаєте свою волю. Ми будемо старатися разом все робити. Що буде робити ті люди, які тут працюють в адміністрації? Хай виходять з тої адміністрації, хай йдуть до людей, говорять з ними. Ми є сусіди, по суті справи, один з одним. Ми повинні бути разом. Ми повинні йти з тої безбожної партії, яка організовує вбивство, і не боятися того. Треба проявити свою ініціативу. Я звертаюся і до свого тезки Чуднова Василя Михайловича. Треба стати вже людиною, а не заручником того безбожного режиму. Я думаю, що Бог з нами, Бог любить Україну, і в кінці кінців вона буде вільна. Я підтримую вас, і я буду постійно з вами будь-який час.